Неймовірні плавучі будинки та оселі майбутнього – найкращі ідеї для життя на воді. Кросовер – це розкішний будинок на воді, який поєднує сучасний дизайн та екологічні технології. Завдяки високим стандартам якості та енергетичній ефективності, кросовер забезпечує комфорт і стиль в кожному аспекті. Великий простір та розкішний інтер'єр роблять цей будинок ідеальним для постійного проживання на воді. Будинок оснащений сучасними зручностями, такими як сонячні панелі та енергоефективні системи. Внутрішній простір включає просторі вітальні, зручні спальні та сучасну кухню. Просторі вікна забезпечують достатньо природного світла і дозволяють насолоджуватися краєвидами. Кросовер також пропонує екологічні рішення, такі як система збору дощової води та компостний туалет. Це робить його ідеальним для тих, хто хоче жити без негативного впливу на навколишнє середовище. Велика площа та продумане планування дозволяють комфортно жити і працювати на воді. Кросовер є відмінним вибором для тих, хто шукає елегантність і екологічність в одному. Каракат – це розкішний будинок на воді, який вражає своїм інноваційним дизайном і просторим інтер'єром. Має сучасні зручності та енергоефективні рішення, що робить його ідеальним для комфортного проживання. Велика площа та стильний інтер'єр забезпечують високий рівень комфорту. Внутрішній простір Каракат продуманий для забезпечення максимального комфорту і зручності. У ньому є сучасна кухня, просторі спальні і зони для відпочинку. Великий об'єм вікон забезпечує достатньо природного світла та приголомшливі види з будинку. Зовнішні простори включають велику терасу і зону для прийому їжі. Це ідеальне місце для проведення часу на воді і насолоди природою. Каракат також має інноваційні системи для управління кліматом і енергоспоживанням. Цей будинок на воді є відмінним вибором для тих, хто хоче жити на воді з комфортом і стилем. Його функціональність і розкішний дизайн роблять його ідеальним для тривалого проживання. Чартер – це унікальний будинок на воді, який поєднує в собі чарівність класичного човна та сучасний комфорт. Цей плавучий готель створений для тих, хто мріє про незабутні подорожі на воді. Затишний інтер'єр і функціональний дизайн роблять його ідеальним вибором для подорожей річками та озерами. Внутрішній простір Houseboat Charter обладнаний усіма зручностями для комфортного відпочинку, включаючи спальню, кухню та ванну кімнату. Велика кількість вікон дозволяє насолоджуватися панорамними краєвидами, а відкриті тераси додають відчуття простору та свободи. Човен працює на електричному двигуні, що забезпечує тиху і плавну подорож. Це ідеальний варіант для екологічно свідомих мандрівників, які бажають зменшити свій вплив на довкілля. Крім того, човен легко керований, що робить його доступним навіть для початківців.
Legend Houseboat – це плавучий дім, що втілює розкіш і комфорт на воді. Цей просторий човен має сучасний дизайн і оснащений усіма необхідними зручностями для тривалого проживання або короткочасного відпочинку. Внутрішнє оформлення виконане у стильному мінімалістичному стилі з використанням якісних матеріалів. Усередині Legend Houseboat розташовані кілька спалень, велика вітальня зона, обладнана кухня та сучасна ванна кімната. Човен має велику терасу, що є ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі, де можна насолоджуватися краєвидами або провести час із друзями та родиною. Цей плавучий будинок оснащений потужним двигуном, що дозволяє безпечно пересуватися навіть у відкритих водах. Для зручності управління човен обладнаний сучасними навігаційними системами, що робить його ідеальним вибором як для досвідчених капітанів, так і для новачків. Legend Houseboat пропонує унікальний досвід життя на воді, поєднуючи свободу морських подорожей з домашнім комфортом. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає незабутніх пригод, не відмовляючись від розкоші. ем ікс чотири Houseboat від компанії Mo – це екологічний преміум класний плавучий будинок з одним із найелегантніших дизайнів на ринку. Завдяки скляним стінам по всьому периметру цей будинок пропонує приголомшливий вид і наповнює приміщення природним світлом, створюючи атмосферу затишку та простору. Усередині знаходиться підйомний ел сі ді-телевізор, красиво оформлена зона відпочинку та розкішна кухня з сучасними меблями і побутовою технікою. Ванна кімната в мінус чотири Houseboat має простий, але витончений дизайн, що підкреслює її чистоту та функціональність. Тут є душ, раковини, крани та інші елементи, виконані в мінімалістичному стилі. Майстер-спальня оснащена королівським ліжком, невеликою нічною лампою та ванною кімнатою, що має вікно з автоматичними жалюзі. Цей плавучий будинок пропонує два варіанти: динамічний, який може пересуватися завдяки системі приводу, та статичний, який створений для фіксованого розміщення на воді. Розділений рівень дозволяє створити затишну терасу, де можна насолоджуватися краєвидами та керувати човном. ем ікс чотири Houseboat ідеально підходить для тих, хто хоче жити на воді з максимальним комфортом і стилем, залишаючись при цьому дружнім до навколишнього середовища. Escape два – це універсальний плавучий будинок, який поєднує функції сучасного дому з мобільністю човна. Завдяки своєму інноваційному дизайну цей плавучий дім пропонує усі зручності сучасного житла, включаючи простору кухню, комфортні спальні з великими ліжками та затишний вітальний простір. Великі панорамні вікна забезпечують багато природного світла та відкривають приголомшливі види на воду. Однією з особливостей Escape два є його портативність. Цей будинок може використовуватись як на воді, так і на суші. Він оснащений сучасною системою приводу, що дозволяє легко пересуватись та закріплюватися в обраному місці. Серед зручностей також присутні ванна кімната з душем, кондиціонер, опалення, телевізор та Wi-Fi.
Дизайн Escape два орієнтований на комфорт і зручність, з великою кількістю місць для зберігання речей та кухонною зоною, де є все необхідне для приготування їжі. Веранда на верхній палубі ідеально підходить для вечірніх посиденьок або прийому гостей, пропонуючи простір для відпочинку під відкритим небом. Цей плавучий будинок чудово підходить для тих, хто шукає ідеальний баланс між життям на воді та комфортом на суші, дозволяючи насолоджуватися як пригодами, так і затишком дому. Seapods Floating House від компанії Ocean Builders – це новаторський проект, створений для тих, хто мріє жити на воді, не жертвуючи комфортом. Цей плавучий дім спроєктовано таким чином, щоб забезпечити максимальну стійкість та мінімальний вплив на навколишнє середовище. Завдяки своїй сучасній конструкції Seapods має високу енергоефективність та екологічність, використовуючи сонячні панелі для забезпечення всіх електричних потреб. Внутрішній дизайн Seapods відрізняється простотою і комфортом, великий відкритий простір із панорамними вікнами, що пропонують безперешкодний огляд на триста шістдесят градусів. Житловий простір включає простору вітальню, сучасну кухню з усіма необхідними приладами, а також затишну спальню. Інтер'єр створений для того, щоб мешканці могли насолоджуватися природними пейзажами, не виходячи з дому. Однією з унікальних особливостей Seapods є система стабілізації, яка дозволяє дому залишатися стійким навіть у несприятливих погодних умовах. Дім обладнаний усім необхідним для комфортного життя, включаючи ванну кімнату з душем, кондиціонер, систему фільтрації води, Wi-Fi та розумні технології управління домашніми системами. The Floating Seahorse – це унікальний плавучий будинок, що поєднує розкіш, інновації та ексклюзивність. Розташований на водах Дубаю, цей проект пропонує власникам можливість жити у трирівневому будинку з підводною спальнею, що дозволяє спостерігати за морським життям через великі панорамні вікна. Це дійсно неповторне житло для тих, хто бажає поєднати життя на воді з вишуканістю та комфортом. Головна особливість The Floating Seahorse – це його підводний рівень, де розташована спальня та ванна кімната з видом на кораловий риф. Великі вікна створюють відчуття, ніби ви знаходитесь прямо у морських глибинах, оточені різнокольоровими рибами та іншими морськими мешканцями. Це забезпечує справжнє відчуття приватності та спокою, яке неможливо знайти в традиційних будинках. На основному рівні розташовані вітальня, кухня та відкритий балкон з джакузі, що дозволяє насолоджуватися краєвидами та морським бризом. Внутрішній інтер'єр будинку виконаний з використанням найкращих матеріалів, а простір оптимально організований для зручності та естетики. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.